Доброго дня, діти! До нас завітала Тетянка.
Діти, я хочу дізнатися, які у вас є права і які існують правила поведінки.
За правилами треба жити, бо ми живемо між людьми. Все треба правильно робити, щоб бути гарними дітьми. Давайте спочатку пригадаємо правила поведінки в транспорті. Треба поступатися місцем людям з дітьми та людям похилого віку. В театрі під час вистави не можна їсти та розмовляти. У дитячому садочку треба дружити та не ображати один одного. В магазині не можна вирідувати. Правила пам'ятайте та не забувайте. Країн на світі є чимало. Великі, дружні і малі. Ми ж вирушаємо управо. Країну мрій, людей всіх на землі. Хоча ви ще маленькі, але ви теж маєте свої права. Прав у дітей багато. Вони вам необхідні, щоб жити небезпечно та щасливо. А які ви маєте права, ми зараз дізнаємося, прослухавши вірш, який називається «Права дитини». Хоч дитина я мала, маю знать свої права. Перше право на життя, друге право на ім'я, третє право на любов, сім'ю, а четверте на ігру. Відпочинок – це цікаво. На житло – це п'яте право, шосте право на навчання, сьоме на повноцінне харчування, на медичну допомогу право є у нас таке. Та ще право є просте. Дитина – це святе. Всі ці права записані у документі, який називається Конвенція про права дитини. А зараз давайте спробуємо відгадати, які права порушено у казках. Слухайте уважно, цю казку ви знаєте. Колобка намагалися з'їсти усі звірі в лісі. Яке порушено право? Так, на життя. Наступна казка вам теж знайома. Рукавичка розірвалася від великої кількості мешканців, які забули про те, що житло має бути зручним і безпечним. Яке порушено право? Правильно, на житло. Ця казка вам відома. Лисичка без дозволу вдерлася через віконечко в чужу хатинку і вкрала півника, щоб з'їсти його. Яке порушено право?
Так, право на життя. Гадаю, наступну казку ви теж пізнали. Я зайчисько, я маленький, хатку мав собі гарненьку. Та прийшла коза рогата, і нема у мене хати. Ой, хутчі ж, допоможіть, мої права ви підкажіть. Яке право порушено? Правильно, право на житло. Гадаю, наступну казку ви теж впізнаєте. Лисичка запропонувала журавлику поїсти кашу з незручного посуду тарілочки, яке порушено право. Так, на якісне харчування. А зараз давайте пригадаємо казку «Троє поросят». Злий вовк зруйнував будиночки двох малих поросят, і вони залишилися без свого житла. Яке порушено право? Правильно, право на житло. І остання казка «Гидке каченя». Каченятка ні любові, ні піклування в цій казці не отримала. Його ображали на качиному дворі, висміювали, бо він відрізнявся від інших. Яке порушено право? Правильно, право на сім'ю, любов і піклування. Ви уважно всі казки будете читати, всі обов'язки, права добре будете знати. А я з вами прощаюсь. До побачення.